Вітаю! Час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Україна без селищ міського типу. Як нововведення вплине на класифікацію населених пунктів Волині? За 10 тисяч доларів відправляли ухилянтів за кордон, судять волинян. Як морські контейнери на Волині перетворились на модульні будиночки для ВПО. Ще 10 депортованих Росією дітей повернулись до України. Усього в рамках 9 рятувальних місій організація Save Ukraine вже повернула в Україну 141 дитину, повідомив виконавчий директор організації Микола Кулеба. ЗСУ потужно вдарили по техніці та складах російських окупантів на Таврійському напрямку. За добу ворог втратив 19 одиниць військової техніки, зокрема 4 броньовані машини, 6 одиниць артилерійських систем та мінометів, 1 безпілотник та 7 одиниць автомобільної техніки. Філігранний скид гранати прямо у ворожу нору. Під час розвідки ворожих позицій пілоти аеропідрозділу помітили ціль. Окупанти облаштовували собі зручні позиції, аби комфортніше було там полежати. Один скид гранати і ще декілька загарбників поповнили пекло. Така ж доля чекає на інших окупантів. Рівень ракетної загрози дуже високий. Окупанти вивели на бойове чергування підводний і надводний ракетоносії. Загальний залп – 12 ракет «Калібр». Військові закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Просила бомбити Львів. До суду піде 27-річна жителька Коростеня. Жінка закликала до обстрілів під час онлайн-трансляції у TikTok. Саме у цей час країна-терористка вкотре атакувала Україну. А коли дізналась, що росіяни б'ють по Львову, вона заявила, що так їм і треба, нема чого їм розслаблятися. Тоді внаслідок влучання ворожих ракет у житлові багатоквартирні будинки загинули 10 осіб, ще 42 людини постраждали. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Стало відомо про загибель одразу трьох захисників із Волині. 26 липня перестало битися серце Романа Пилипчука із села Морозовичі Поромівської громади. Воїну було 26 років. На щиті додому у селище Ратне повернеться навіки 51-річний герой Василь Максимяк. Забрала війна також життя ще одного захисника Олега Паламарчука із Горохова. Висловлюємо щирі співчуття їх рідним і близьким.
Волинські поліцейські добровольці отримали відзнаки в зоні бойових дій. Їх вручив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич. Медаллю Міністерства оборони за сприяння Збройним силам України нагородили старших лейтенантів поліції Михайла Коленду та Миколу Богдана. Капітан поліції Олександр Сучков та старший сержант Віктор Дацюк отримали почесні нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську. Разом з десятками побратимів волинські поліцейські безперервно виконують бойові завдання на сході країни. 10 тисяч доларів за переправлення ухилянтів за кордон на Волині судять членів злочинної групи. За даними слідства, організатор групи 49-річний житель Києва підшуковував військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли виїхати за межі України. Один зі спільників, лікар територіального медичного об'єднання, підробляв документи щодо встановлення медичних діагнозів, які надавали право на виїзд за межі країни під час воєнного стану. Третій, 41-річний житель Ковеля, перевозив клієнтів за кордон. Свої послуги оцінювали в 10 тисяч доларів. Усього встигли переправити у ЄС 4 чоловіків. Під час переправлення п'ятого у січні 23-го року їх затримали. Україна без селищ міського типу. Верховна Рада ухвалила закон про ліквідацію СМТ. Офіційно нововведення ще не вступили в дію, втім це лише питання часу. Як нововведення вплине на класифікацію населених пунктів на Волині, які з них найближчим часом можуть змінити свій статус та які наслідки це матиме для їхніх мешканців, дивіться далі.
І не село, і не місто, селище міського типу вже в минулому. Це, так би мовити, цікаве формулювання з'явилося у Радянському Союзі. Його почали використовувати замість поняття «містечко». Нині у 2023 році його ліквідовують.
Закон очікували давно, тому що цей закон приводить у відповідність найменування органів місцевого самоврядування і найменування адміністративно-територіальних одиниць. Тобто він є наслідком завершення адміністративної реформи в Україні.
Сьогодні в Україні 461 місто, 882 СМТ та понад 28 тисяч сіл. Відтепер буде три головні статуси – село, селище та місто. Виконавча директорка Волинського відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук певнить, на життя людей закон не вплине.
В даному випадку є чітко визначена процедура, коли Адміністративно-територіальна одиниця зі статусом села може набувати статусу селища. І так само адміністративно-територіальна одиниця зі статусом селища може набувати статус міста.
Містом вважатиметься населений пункт із не менш як 10 тисячами населення та наявністю компактної забудови. Селище уже переважно садибна забудова та загальна чисельність жителів не менш як 5 тисяч. До 5 тисяч мешканців та виключно індивідуальні будинки – це село.
Але це не означає, що відразу всі населені пункти, де переважає компактна забудова, стануть містами. Ні. Процедура отримання статусу міста досить довготривала, вона прописана в окремому законодавстві. Виключно Верховна Рада законом надає статус населеному пункту міста, якщо йдеться про місто.
Не треба остерігатися й того, що чимало теперішніх міст втратять свій статус.
Навпаки, на сьогоднішній день ми будемо спостерігати збільшення кількості міст, не зменшення кількості міст.
Саме це невдовзі може статися із селищем Олика. В асоціації міст кажуть, що воно вже давно заслуговує на статус міста, адже колись ним і було. Магдебурзьке право воно отримало ще у 1564 році, а перша згадка про Олику взагалі датується 1149 в Іпатіївському літописі.
Олика була справжнім туристичним містечком, і є навіть старі реклами, які запрошують до Олики, які розказують, які тут можна отримати переваги, які можна отримати розваги.
Статус міста в Олики забрали перші совєти, які прийшли сюди у 1939-му і через рік після свого правління відсікли від Олики кілька передмість та зробили з неї селище міського типу. А після позбавили статусу райцентру. Нині у селищі проживає більше 3000 людей. Олика розвивається, прагне стати туристичною родзинкою Волині та повернути статус міста.
Туристичним містечком, веселим, де всі люди посміхаються, де живуть люди ремеслами, де є людям робота, де люди хочуть їхати будуватися, де є багато молодих сімей, школи переповнені дітками, садочки. <laughs> Отакі ми бачимо майбутнє велике.
Зміни не вплинуть і на статус міста Берестечка, одного з найменших в Україні. Населені пункти із особливим історичним значенням для регіону – виняток із нововведень.
Берестечко залишається містом через свій унікальний історичний статус, залишається і воно навіть не підпадає під жоден сумнів.
Крім того, в Україні офіційно з'явиться нове поняття – поселення. Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Йдеться, наприклад, про дачні кооперативи або тимчасові мобільні містечка, де живуть переселенці. До слова, новий закон набере чинності через 3 місяці після офіційної публікації. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ми продовжуємо розповідати про житло для внутрішньо переміщених осіб на Волині. В наступному сюжеті про будівництво тимчасових варіантів помешкань. Зокрема, як морські контейнери перетворили на модульні будиночки, де можна переночувати та приготувати поїсти. Та як у дуже, дуже короткі терміни шведи звели посеред лісу ціле містечко для переселенців. Про це все дивіться далі.
Сотні тисяч українців залишилися без дому. Мільйонам довелося покинути рідні стіни через близькість до бойових дій чи окупацію. Їдучи подалі від війни, на Волинь прибули майже 80 тисяч переселенців. Хтось оселився у родичів, комусь довелося шукати прихистку у чужих людей, а комусь зупинитися бодай десь по дорозі за кордон. У цьому випадку вдалим рішенням виявилися модульні будинки. Роблять такі і на Волині.
Коли люди почали покидати свої домівки, кордон був настільки переповнений, жінки з маленькими діточками, холод, тому і появилася така думка, щоб можна було допомогти тим людям хоча б там десь перепеленати діточок, ну, чаю попити в нормальних якихось умовах.
Ось ці модульні будинки створили з морських контейнерів, спроєктували та втілили задум у реальність за 2 місяці. Таким чином, два контейнери площею 30 квадратів перетворилися на житловий та харчовий модулі. Будиночки добре утеплили, щоб можна було використовувати їх не лише влітку, а й узимку.
Утепляли спеціальною плівкою, пароізоляційною, мінеральна вата 10 см, ДСП стіни зашивалися. Ну, тобто для того, щоб було і тепло, і комфортно.
У житловому модулі вільно можуть розміститися 8 людей, при потребі й 12. У харчовому є повноцінна кухня, де можна не просто розігріти їжу, а й приготувати.
Там є в нас місце під холодильник, робоча поверхня з шкафчиками, витяжка, електроплита, мийка. Ну, тобто все абсолютно необхідне для того, щоб можна було приготувати їжу.
До каналізації та електроенергії будиночки підключаються автономно. Перевага модульного житла ще й у його мобільності. Будинки можна транспортувати куди завгодно, адже вони є цілісною конструкцією.
Було велике бажання зробити це швидко, для того, щоб не тягнути в часі і доставити його десь туди, де він дуже потрібен був на той момент.
Оперативно почали будівництво житла для переселенців і українські партнери зі Швеції. У селі Озеро Ківерцівської громади у короткі терміни звели ціле містечко для людей, які, тікаючи від війни, опинилися на Волині. Сергій Порохнавець – співзасновник Шведського центру допомоги. Із тамтешніми благодійниками тісно співпрацює вже понад 20 років.
Будинки будують по принципу смарт-будинків, приходять вже готові панелі, зібрані секції цілі, і цілий великий будинок можна збудувати за 4,5-5 днів. Це ми говоримо про стіни, дах, опалення, вентиляція, сантехніка, все повністю.
Складають будинки також самі шведи. Це бригада із 36 людей. Правда, не обійшлося без допомоги українців. До будівництва долучилася велика кількість наших волонтерів. Хоча швидкість зведення житла вражає, самому етапу будівництва передує кропітка робота у Швеції.
Будівельні організації, вони повністю прописують план робіт для кожного будівельника погодинно. Тобто це відбувається достатньо складно, але ефективно.
Зараз у містечку постійно проживають 40 переселенців, 12 з яких – це діти. Родина Плесів прибула на Волинь весною минулого року. З Барвінкового на Харківщині їхали подалі від бойових дій, щоб врятувати дітей. Про прихисток у селі Озеро дізналися від знайомих, родичів чи друзів тут не мають.
Ми їхали, не знаючи куди. Ну, нам сказали, що літній табір, і все, і ми приїхали. І так і залишилось. Всі вже як родина одна велика, всі вже без підтримки одне одного нікуди.
На початку минулого квітня на території табору вже стояли два житлові корпуси. Умови були іншими і з того часу багато чого змінилося. Сім'я переїхала в окрему простору кімнату із ремонтом, меблями, телевізором. Місця, кажуть, вистачає всім. Віталій допомагає із розбудовою містечка, працює тут завідувачем господарства. Єлизавета доглядає за дітьми та займається домашніми справами.
Прибираємо там траву, рвемо, все як треба. І кушать готовим, посуду миємо.
Ну, все те саме, що робили вдома.
Да. Подобається, і діткам подобається, свіже повітря. Менше хворіють, не так, як там <laughs> хворіли.
У будинку є санвузол на дві родини – чоловіча та жіноча вбиральня, душ та пральня.
Два умивальника, пральна машина. Чергуємо кожен день по черзі, в корпусі, тут все, в санузел вимивається. Ну, а в кімнатах вже як за бажанням.
Тетяна – мама Єлизавети, приїхала у містечко зі Слов'янська на Донеччині вже після дочки. Крім допомоги по господарству, жінка займається теплицею.
Огурці, помідори, там в той теплиці перець, укроп теж помідори. Мені дуже подобається це все.
Тетяна Вергун також знайшла прихисток у будиночку для переселенців. Вона з чоловіком та сім'єю дочки приїхали на Волинь після ракетного удару по будинку у Лимані Донецької області.
Шукала я квартиру, не знайшла. Ну, а тут там сказала номер телефона, Сергій сказав, приїжджайте.
Молодші отримали важкі поранення. Півроку дочка та її чоловік не могли встати з ліжка. На щастя, зараз почуваються краще, але повертатися родині поки нікуди.
Тоді привезла сюди чоловіка, а потім дітей виписали, сюди приїхали.
За словами Сергія Порохнавця, зараз спільно з партнерами працюють над тим, щоб збудувати ще 10 таких будинків. Попередньо їх розмістять по сусідству. На території теперішнього містечка для переселенців буде гуманітарний хаб та дитячий табір.
Там має бути оазис, певний оазис, я це називаю рай для дітей. Сьогодні ми прийняли ще одну групу дітей, це вже восьма зміна дітей з Харківщини, яких ми оздоровлюємо, теж за кошти наших західних партнерів. І ми хочемо, щоб діти, які переїжджають сюди до нас, вони могли переключитися від тих страшних подій, які відбуваються там.
Тож тимчасового житла різного формату на Волині є вдосталь, як і помешкань для тих, хто хоче осісти у нашій області надовше. Про те, як переселенцям знайти безоплатне житло, де триває реконструкція приміщень для ВПО та будівництво нових будинків, дивіться у наших наступних сюжетах. Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Схема волинських митників і київських бізнесменів. Дорогоцінні метали везли вантажівками. Нові правила отримання водійського посвідчення. Всі нюанси. Волиняни назбирали чорниці на 2 мільйони гривень. Напав, вибив зуби і пограбував. Інцидент трапився у селі Переспа Луцького району 31 липня. Про нього 43-річний потерпілий розповів поліції наступного дня, коли оговтався. Увечері на чоловіка напав невідомий, вибив йому декілька зубів та викрав сумку з телефоном, гаманцем і срібним браслетом. Постраждалого залишив поблизу залізничної колії. Поліцейські зібрали свідчення, переглянули відео з камер спостереження і встановили особу зловмисника. Ним виявився 26-річний мешканець Львівщини, який був того дня у Переспі. Зловмисника затримали й оголосили про підозру. Державі передали вантаж з дорогоцінними металами вартістю понад 10 мільйонів гривень. У лютому 23-го року Державне бюро розслідувань викрило схему вивезення з України дорогоцінних та кольорових металів. Її спільно з посадовцями Волинської митниці налагодили представники приватної київської компанії. У двох вантажівках з причепами зловмисники намагалися вивезти за межі країни понад 45,5 тонн брухту, який оформили як латунний шлак. Насправді ж везли цілі та подрібнені мікросхеми, у складі яких є платина, золото, срібло та інші кольорові метали. Вивезення дорогоцінних металів заблокували, а затриманий вантаж заарештували. Як засвідчила експертиза, у його складі 1 кілограм 700 грам золота, 20,5 кілограмів срібла, пів кілограма платини, більш як 2 кілограми паладію, а також 6,5 кілограмів міді.
МВС дозволило складати практичний іспит на посвідчення водія десятки разів. Від учора українці мають необмежену кількість спроб скласти практику для отримання водійського посвідчення. Про нововведення і його нюанси розкажемо далі. В Україні дозволили складати практичний іспит на водіння енну кількість разів. Таке рішення Міністерства внутрішніх справ вступило в дію від учора, 1 серпня. Якщо ви не склали теоретичний або практичний іспити, то можете зробити це хоч 20, а то й більше разів.
Що стосується теоретичних іспитів, до вчора було складання іспиту необмежена кількість спроб, але було 5 діб. Через 5 діб могли здавати знову, хто не склав іспит. Зміни вступили 10 діб на протязі одного року дійсне свідоцтво про проходження теоретичного іспиту.
Простими словами, теорію можете перездавати протягом року. Робити це можна енну кількість разів на 11-й день після кожної невдалої спроби. Що стосується практичного іспиту, то на його здачу, каже Сергій Томчук, дають аж 2 роки.
До вчора можна було складати 3 спроби, після яких, знову ж, якщо не склали іспит, їх знову ж треба було звертатися в автошколу для проходження практичного іспиту. Від учора ця скасована норма обмеження, і зараз необмежена кількість раз можна складати іспити на протязі дії свідоцтва про закінчення практичного навчання.
Безліміт кількості спроб складання іспиту, пояснив Сергій Томчук, має безліч плюсів, у тому числі мінімалізує потенційні корупційні ризики.
Це знову ж знімає цю корупційну складову частину, тому що необмежена кількість, яка не обмежує людей в тому, що треба здати на протязі 3 разів.
Якщо вам таки не вдалося скласти водіння протягом 2 років, то до наступного практичного іспиту в сервісному центрі МВС вас допустять лише після повторного проходження обох курсів навчання – теоретичної та практичної підготовки. Додам, що нові зміни чекають майбутніх водіїв і в жовтні цього року. З 29 числа з'явиться можливість самопідготовки для водіїв. Охочі зможуть не відвідувати курси в автошколі, а проходити навчальний матеріал самостійно.
Коли вони пройдуть навчання самопідготовки, вони звертаються до територіального сервісного центру для складання теоретичного іспиту. Після успішного складання теоретичного іспиту вони зобов'язані звернутися в автошколу акредитовану для проходження практичного іспиту.
Зауважу, що у кандидатів у водії буде вибір – готуватись до теоретичного іспиту самостійно чи з автошколою. Складання теорії для обох категорій учнів буде однаковим. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Організатори Energy Sprint Triathlon запрошують працівників РаЕС та спортсменів з різних міст України взяти участь у крос-триатлоні. Благодійний захід відбудеться 12 серпня на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Більше у сюжеті. Триває реєстрація на змагання з крос-триатлону Energy Sprint Triathlon. Це традиційний благодійний захід Рівненської АЕС, головна мета якої – збір коштів для потреб ЗСУ.
12 серпня на РОК Біле озеро відбудеться Energy Sprint Triathlon, який продовжить серію іміджевих спортивних подій Рівненської АЕС і компанії НАЕК «Енергоатом». Загалом це іміджевий захід, направлений на те, щоб підтримати наші Збройні сили.
Змагання включатимуть три етапи – 750 метрів плавання на відкритій воді, 20 кілометрів велосипедом та 5 кілометрів трейловий біг. На турнір запрошують спортсменів як для індивідуальної участі, так і командних змагань. Естафета може бути чоловіча, жіноча або змішана.
Цьогоріч ми ввели нововведення, а саме естафета серед наших цехів. Підрозділи з кількістю працюючих до 50 людей можуть об'єднуватись між собою.
Від одного підрозділу дозволяється представити декілька команд, однак є обмеження щодо загальної кількості учасників – усього 150 індивідуальних та 20 естафет.
Цей захід – це в першу чергу благодійність, тобто ми маємо на меті зібрати кошти, які будуть використані для закупівлі відповідного обладнання для Збройних сил України, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Вартість участі – це донат від 500 гривень за індивідуальну участь і, відповідно, так як команда складається з трьох людей, то це 1500 від команди.
Для учасників підготують трансфер велосипедів і спортсменів з Вараша до місця старту. Передбачене харчування та питна вода на контрольних пунктах впродовж усієї гонки, волонтерська підтримка і медичний супровід. На фініші кожен отримає пам'ятну медаль. Реєстрація на сайті, який ви бачите на екрані.
Отже, запрошуємо усіх взяти участь у нашому тріатлоні, провести з користю час та підтримати Збройні Сили України.
Заготівельники Волинської чорниці додали до бюджету понад 2 мільйони гривень. Як повідомили у Державній податковій службі Волині, майже вся сума – це рента за спецвикористання лісових ресурсів і понад 200 тисяч гривень податок на доходи фізичних осіб. Ці показники не остаточні, адже ягідно-грибний сезон ще триває. Волинянам нагадують, що збір дарів лісу із метою продажу передбачає сплату податку.
І на завершення: військовий з Рожища Олександр Андрієвський влаштував зворушливий сюрприз для мами. Він без попередження приїхав у відпустку з великим букетом квітів. Відео зустрічі рідних людей до сліз розчулило користувачів мережі, у якій його й опублікували. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!